Про зміни правил перетину кордону для чоловіків 18-22 років далі говоримо у цій студії із адвокатом Олегом Мициком. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Слава, героям слава! Добрий вечір.
Давайте для початку розбиратися, хто саме має право на виїзд, як це все зараз працює юридично, хто з чоловіків.
Давайте пару слів про правове регулювання. Що має місце в даному випадку? В Україні існує закон про в'їзд та виїзд громадян України за межі України. Ми знаємо, вже 2,5 роки під час воєнного стану є обмеження, але щоб ми всі розуміли, жодної зміни в той закон не внесли. Все регулювання відбувається шляхом змін до постанови Кабінету міністрів, так званої 157-ї, боюсь помилитися, яка регулює порядок перетинання державного кордону, і де ми от знаємо багато цих правил, хто може перетинати, обговорювали ці основні категорії: інваліди, особи, які супроводжують інвалідів, батьки трьох дітей тощо. Такий великий перелік. <clears throat> Зараз внесли зміну, знаєте, я от прошу, хочу покепкувати, але бачите, отак виглядає постанова Кабінету міністрів, яку прийняли. Оце буквально про виїзд, оце який зараз, про який ми говоримо, про це правове регулювання, яка каже затвердити зміни.
Це ось про виїзд чоловіків. Угу.
А ось це оті зміни, які затвердили, виявляєте.
Я прошу операторів ближче показати зміни без...
Оце зміни, вони є просто мізерні, маленькі, і в них зміст буквально звучить наступне. У разі введення в Україні там воєнного стану чи в певних її територіях, правила перетину державного кордону, заборона щодо перетину, не поширюється на громадян України чоловічої статі від 18 до 22 років. Оце от така зміна, яка внесена. І, як говорив попередній спікер, тільки що представник Державної прикордонної служби, він, там нижче написано, окрім випадків, передбачених в пункті 2.14, в іншому пункті. Що це? Не мають права перетинати кордон особи, які є там представниками влади, певний величезний довгий перелік, потім місцеві депутати, прокурори, судді тощо. Ось ці особи не мають права, навіть якщо їм 18-22, вони не можуть перетинати державний кордон, як вбачається з цього змісту. Тобто, хто став депутатом в такі юні роки, це обмеження на нього розповсюдиться. Як вбачається з оцього змісту постанови Кабінету міністрів, будь-яких обмежень, все, 18-22, табу знято. Вони можуть перетинати кордон без будь-яких обмежень. Перед цим ця стаття звучала, от в яку вносилися зараз зміни, пункт 2.19, вона була дуже широкою, великою. Вона стосувалася, вона була прийнята в квітні 2024 року, і вона тоді вперше дозволила студентам, які Вчаться по так званій право на академічну мобільність. Постанова Кабінету міністрів дозволяла вчитися бакалаврам по обміну студентів, бакалаврам або магістрам медичного, фармацевтичного і ветеринарного права, вони мали право. От зараз цю статтю ліквідували і дозволили всім 18-22. Тобто цифра 22 і була в постанові Кабінету міністрів вже рік. Це до фантазії тих людей, які кажуть, що цифра 22 появилася, бо хочуть мобілізацію проводити не з 25, а з 22.
Угу.
Ні, ця цифра завжди була. І вона є сумою терміну навчання людей, які отримують освіту згідно правил, затверджені, ну і вони підстави для відстрочок, тощо там в законі, в інших нормах це є.
Добре, моделюємо ситуацію. Наприклад, дитина навчається, хлопець навчається за кордоном. Йому зараз є 19 років, виїхав він ще коли йому було там 17 років, чи ну, коли він міг виїхати, в 17 років він виїхав. Зараз для того, аби повернутися в Україну, до прикладу, відвідати родину або просто приїхати сюди, що йому потрібно мати?
Та нічого, йому треба мати з собою закордонний паспорт, в'їхати і намір, і бажання відвідати Україну, жодних перешкод, обмежень в нього немає.
Угу.
Ну, маленьке виключення зроблю, якщо він перед тим не переплив через Тису за кордон вибував. В такому випадку перетнув, в нього жодних проблем немає.
Якщо він законно Так.
Якщо він перетнув незаконно, наприклад, прикордонники, коли бачать, вводять його паспортні дані, виявляють, що ця людина не покидала, не виїжджала з України, є всі підстави до притягнення до адміністративної відповідальності по статті 204 Кодексу про адмінправопорушення.
Угу. Не виїжджав, не виїжджав. Адміністративна відповідальність, якщо людина не виїжджала, а хоче назад заїхати, чи кримінальна?
Ну, він порушив. Ні, адміністративно, однозначно. Якщо він не використовував підроблених документів при цьому. Розумієте, ситуації можуть бути різні. Але я не думаю, що особа буде пред'являти і зберегли прикордонники документи, що він, на якій підставі він раніше покинув. Ну, якщо він раніше пред'явив, наприклад, липові документи, що в нього троє дітей, а тих дітей немає, ну, але це не буде перевірятися в пункті пропуску.
Угу.
Це варіанти можуть бути різні. Особи, які порушували закон і перетинали з порушенням закону, повинні бути готові до того, що це питання прикордонники можуть задати їм. Але жодних перешкод для переїзду в Україну немає. В зворотню сторону для перетинання кордону, чи сьогодні, чи до настання 22-річного віку, жодних перешкод немає. Треба пред'явити при перетині в пункті пропуску два документи: закордонний паспорт і військово-обліковий документ в роздрукованому вигляді та в додатку «Резерв плюс».
Резерв плюс.
В прикордонників це питання автоматично підтягується. Вони задають питання, на якій підставі пересікаєте у зв'язку з постановою Кабміну. До 22 можуть і не задавати цього запитання, але вони чітко після вводу даних бачать дані в «Резерві плюс».
Угу. Добре, якщо цей хлопець, до прикладу, не оновлював свої дані, будучи за кордоном в резерві плюс?
Він повинен це зараз зробити і зробити.
Будучи там, чи вже коли приїхав сюди?
Це не є принципове питання.
Неважливо.
Не є принципове питання. При перетині державного кордону прикордонники він зобов'язаний пред'явити їм військово-обліковий документ на вимогу Державної прикордонної служби. Хоча того документу для в'їзду в Україну і не потрібно пред'являти. Але оскільки законом передбачено, що Державна прикордонна служба, її працівники мають право вимагати такий документ, ну треба розуміти, що такий документ треба створити. Відповідний акаунт і видрукувати обліковий документ. Хоча жодної перешкоди, щоб приїхати в Україну і зробити це в Україні, також немає. Ну, але погодьтеся, це не проблема. Це можна зробити онлайн за 5 хвилин, і це я регулярно сварю по телефону, коли дзвонять з-за кордону, а у мене проблема, а сусід-міліціонер сказав, що я в розшуку, резерв плюс. І він за 5 хвилин всі вчаться робити електронно-цифровий підпис, заходять, щоб не розказували байки, що в них немає банківських карток, всі в один день в хвилину створюють і вже через хвилину скидають військово-обліковий документ.
В такому випадку чоловік, хлопець може вільно приїхати в Україну, побути собі тут, скільки він вважає за необхідне, і до настання йому 22 роки виїхати за межі України, якщо він цього хоче, правильно?
Якщо ці правила не скасують.
Якщо...
<laughs> Ну це, дивіться,
А тут, до речі, цікаве запитання. Добре, моделюємо ситуацію. Якщо, до прикладу, приїхав чоловік в Україну, йому там 21 рік, і починається знову розмова про скасування. Це ж не етап одного дня.
ну, дивіться, підстав для цього немає. Держава повинна відповідати за це. Давайте чуть-чуть вернемося в екскурс на останніх 5-10 днів. Чому все-таки прийняли зараз цей закон? Дуже багато версій. Я думаю, що президент зірвав чужі, як то кажуть, чужі перемоги і зробив їх швиденько. Ну, не то, що видав за себе, він прийняв те рішення, яке неминуче би назріло.
Що ви маєте на увазі?
Не іначе. В Верховній Раді на протязі, ну, от ми чуємо першу заяву Стефанчука, десь, напевно, днів 10. В Верховній Раді почали серйозно обговорювати питання про внесення змін, як я сказав, в закон про в'їзд та виїзд громадян за межі України. Це питання взагалі, це, розумієте, це питання пересування, це питання свободи громадян, які нічим не обмежені. Я вважаю, що ці норми мають бути закріплені в законі України. І за останні, з 26 числа в Верховній Раді зайшли два законопроекти. Грамотний законопроект, внесений Веніславським, і абсолютно популістичний, внесений Гончаренком, де все скасувати, заборонити, указ президента затверджувати законом і всім негайно видати закон, яким заборонити будь-які обмеження в цю хвилину.
Ну, Гончаренко ініціює там максимально вільний...
Так дуже таке максимально вільний, ну я все розумію, але не в умовах теперішніх. От, так от, в законі Веніславського написано в статтю 6, якої немає, закону доповнено таким змістом, що обмеження, перепрошую, я постараюся процитувати буквально, і щоб не помилятися, от як воно буквально звучить. На період дії воєнного стану по всій Україні або в її окремих місцевостях, тобто це не тільки на цей випадок, а на майбутнє, Може бути обмежено право, але зазначене тимчасове обмеження права на в'їзд в Україну не може стосуватися ось стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову, дивіться, слухаємо уважно, призову на військову службу під час мобілізації в поточному та наступному роках. От звідки береться цифра 22 роки повних? В поточному та в наступному роках. Іншими словами, якщо би цей закон проголосували, то 26 і 25 роки мінус майже 22 повних роки, два останніх роки обмеження. Це є запобіжник до певного виїзду. Тобто особа до певного часу повинна перебувати, не порушуючи закон в Україні, оскільки вона має конституційний обов'язок щодо захисту.
Угу.
Ми розуміємо. І тут вчитаємося ще в одну фразу делікатно. Чим вона відрізняється від постанови Кабміну оцієї, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Під час мобілізації не підлягають особи до 25 років у нас, крім тих, які стали призовниками, тобто були колись обмежено придатними, дуже так швиденько з військового обліку на строкову службу вони пропали, і перекочували їх документи з одної шуфлядки воєнкомату в іншу, як я завжди кажу, і вони стали військовозобов'язаними, не підозрюючи, їм робили подарунок.
Угу.
Від, я казав, піцерію приносили на синочок військово-обліковий документ, ти в армію не йдеш.
Угу.
І внаслідок цього вони в іншій шуфлядці вони стали ще з 20 років військовозобов'язаними. Оці особи. Так от, якщо так закон приймуть, то ця категорія осіб сьогодні вона може перетинати кордон. Я так розумію, хоча в віці 22 роки вже, по-моєму, ці особи мали би вичерпатися всі в такому віці.
Угу.
Ну, але закон встановить обмеження, які не підлягають призову. Ну, дуже таке цікаве питання. Строковики, які щойно звільнилися, їм ще нема 25 років, але вони підлягають призову.
Угу.
Наприклад. Тобто закон повинен чітко це питання врегулювати. І ось такий законопроект внесений в Верховну Раду, і я думаю, що він буде проголосований. Не може бути, Кабмін отак сьогодні дав, забрав, такими речами не жартують. Ми повинні розуміти, що якщо такий закон, постанову Кабміну треба було приймати, її коли треба було приймати? В травні місяці, щоб особи орієнтувалися, де їм вчитися. За кордоном чи ні?
100%.
Ну не можна так поступати з людьми.
Погоджуюсь, так. Це би суттєво вплинуло на багато рішень.
На багатьох набагато доль люди би знали, вони відмовилися від навчання в Оксфорді, умовно кажучи, я жартую, тому що вони не могли перетнути державний кордон. Хтось це. Тобто політика державна має бути прогнозована на якийсь період часу. Не за 2 дні до 1 вересня там вносити такі зміни, які дозволяють. Адже ж поступити ці люди вже ніяк не зможуть, адже вступна кампанія, ймовірно, завершилася в інших навчальних закладах.
Завершено, так.
Тому я вважаю, що законопроект повинен бути прийнятий, і це має бути врегульовано на законодавчому рівні, щоб не було хитань маятника туди-сюди.
Гаразд. У цьому законі, який вже є прийнятий,
Не в законі, постанова Кабміну.
постанові Кабінету міністрів, даруйте, який вже є прийнятий, Що буде порушенням з боку чоловіків 18-22 років?
Нічого, вони мають право перетинати кордон туди і назад.
Нічого, вони собі можуть.
І жодних обмежень щодо, ну, наприклад, так скажемо наперед, на сьогоднішній день щодо неповернення в 22 роки нема. Але цифра 22 в законі вже є. Цифра є, тобто є якесь право. Я можу забігти трошки вперед. Було тиждень назад обговорення про внесення законопроекту про кримінальну відповідальність, посилення кримінальної відповідальності, встановлення за незаконне перетинання кордону.
Угу.
Ну, для тих осіб, кого сачком виловлюють в Тисі, витягують, його на сьогоднішній день такі талони на посилене харчування дають. Йому нічого, закон, у нас немає відповідальності за це. Адміністративна відповідальність в розмірі 5,5 чи 5800 і на тому до побачення. Бо такий закон скасували ще в 2004-му, якщо не помиляюся, році, давно у зв'язку з суперечностями в законодавстві і таке інше. Тобто немає, такий проект закону є, і є другий про кримінальну відповідальність, це ідея за неповернення, тобто особи, які перебувають за кордоном, вони повинні в певний срок повернутися в Україну, там, здається, місячний, чи скільки там, чи протягом часу. І там кримінальний, якщо вони встановлені законом срок не встановили. І от, наприклад, це, якщо законом пройде 22 роки, вже може бути якась юридична конструкція передбачатися наступними законами. Поки що в проєкті закону я цього не побачив. Бо там
Але це стосується виключно чоловіків 22 років до 22 років.
Ні, це не стосується чоловіків, це стосується громадян.
Це усі?
Але там написана така фраза, які не повернулися у встановлені законом сроки.
Угу.
Я пробував зрозуміти, що це віза, чи там строк не повернулися, що вони там 90 днів перевищили. Про які сроки йде мова? Поки що не можна зрозуміти, нема ніяких пояснень.
Угу.
І от, можливо, законодавець і буде вже на майбутньому будувати законодавство, встановлюючи якісь там, що особи, які пересікають кордон на підставі такого-то права, повинні повернутися тоді-то. Ну, я це припускаю, цього нема ще в законопроектах. Але раз там є в проєкті про строки, встановлені законом строки, то, відповідно, можна припускати про щось.
Пане Олеже, мушу визнати, ви говорите точно простою мовою, не так юридично, як простою мовою, але давайте резюмувати, тому що ми розуміємо, що багато законів зараз є в розробці, постанову прийняли. Що мають знати люди, громадяни 18-22 років?
Дивіться, оскільки це було задекларовано президентом, і він взяв на себе відповідальність, висмикнувши проект закону з парламенту, тобто, знаючи, що такий закон приймуть, він поклав на себе серйозну відповідальність за те, що це не будуть скасовувати, цю норму. Далі. Повинні розуміти, що на сьогодні відкритий кордон, нема чого потребу штурмувати. Це чітко написано в постанові Кабінету міністрів, лише два документи. Не треба великого переліку щось доводити, пояснювати, гарантувати, показувати, де ти вчишся. Ти можеш вільно перетинати державний кордон.
І назад також жодних обмежень з цього приводу немає. Також питання там, перебуваєш ти, порушення допустив обліку, правил обліку, там в якомусь там розшуку, все це питання юридичне, це все скасовується, ліквідовується іншим чином, там, для цього є певні юридичні процедури, це не є перешкодою для перетинання кордону. Жодних обмежень з цього приводу немає. Рух туди-назад, вільний до 22 років, що повинно створити, це я вже переходжу до того, чи потрібно було це, чи не потрібно, створити гарантію переконання в людей, що перше, в 17 років дітей не треба пакувати в чемодан і вивозити за кордон раніше часу. Ну, я це чую речі від співробітників чи від когось, що в старших класах вже дуже мало хлопчиків стає.
Про це та, сьогодні також ця інформація була в засобах масової інформації.
Це інформація, дуже мало хлопчиків.
Та.
Раз, друге, в українські вузи люди не поступають, вчаться там, і повинна бути гарантія.
Володимир Зеленський сьогодні теж про це сказав.
Ти повинен знати, ти закінчиш, гарантовано тут отримаєш освіту. І якщо тобі сьогодні 18 чи 19, ти ще маєш довгий тривалий час до прийняття рішення. І саме головне – відірвати той момент, коли дітям їхнє майбутнє вирішують мама в паніці, тато може служити, мама, от я буду гарантувати, мені треба вже от сьогодні його там вивозити, а вдруг там, знаєте, в одному книжці моїх років було, це не поїзд, це не лошадь, він візьме і поїде, от захоче без графіку. І тут так само, от візьмуть і заборонять всім виїжджати і почнуть призов з 18 років. Держава задекларувала, що цього не буде на достатньо серйозному рівні. Тому є певні гарантії, що діти, які за кордоном почали вчитися, вони зможуть спокійно в'їхати в Україну, повернутися назад. Для них було табу. Є люди, які бажали би в'їхати в цьому молодому віці, вони не можуть цього зробити, бо в них була штора до вчорашнього дня, вони не могли перетнути кордон. Будемо сподіватися, що це призведе до можливості, до повернення частини молоді і буде певною гарантією, що вони, якщо приймуть рішення, зможуть поїхати назад. Це дуже суттєво для багатьох людей, які планують хоч на кілька років своє майбутнє вперед.
100%. І це діти, які будуть навчатися в українських університетах, відповідно, там на різних формах навчання, це самоплатна, це і економіка нашої країни, будуть паралельно працювати у нашій країні, що так само підніматиме нашу економіку, чи на магістратуру зараз можуть повернутися до нашої країни, щоб закінчити своє навчання. Я вам дякую за цю розмову, за роз'яснення про нові правила перетину кордону для чоловіків 18-22 років. Ми розмовляли із адвокатом Олегом Мициком.